Набридливі й ненабридливі повторювання. Роздуми над Словом Божим на середу п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Виноградна лоза завжди була символом Ізраїлю, вибраного народу. Тепер, коли Ісус говорить про новий народ Божий, Він себе ставить за основу. Ще раніше пояснюючи, що Він є справжнім хлібом, Ісус твердив: «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому». Тобто після святого причастя кров Ісуса пульсує в людині, підтримуючи в ній нове життя. Образ лози подібний. Сік, немов лімфа, виходячи з коріння винограду, дозволяє гілкам жити, а також приносити плоди. Комусь може здаватися, що це дублікат тієї самої думки, а для людей кожне повторення нецікаве, набридливе або навіть нуднувате, за винятком одного повторення – серцебиття.
В тому, хто перебуває в Ісусі, перебувають Його слова, а постійне перебування Його слів дозволяє нам дедалі краще розуміти Його правду. Вона ж немов кров, що сягає найвіддаленіших клітин нашого організму, проникає в найглибші закамарки нашої душі, стає правдою нашого життя і дозволяє приносити плоди. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.